Всім доброго вечора. Мене звати Лариса. Зараз записую відгук по курсу «Відовство на основі рунології» Павла Крука. Я навчаюся на курсі Павла Крука «Рунологія» вже декілька місяців. Сказати, що я задоволена, це мало. Скажу більше, я просто кайфую від того, чим зараз займаюся, як у мене повернулося життя, як воно змінилося. І взагалі, нарешті, 100% впевненістю я можу сказати, що я стала на свій шлях, і це моє призначення. Рішення піти на курс прийшло миттєво. Як тільки Павло оголосив про намір організувати такий курс, не вагалася ні хвилини. Трішки передісторії. Зараз війна, і так склалося, що на початку березня 2022 року я зламала ногу. Життя як зупинилося, воно як відбувалося на одному місці, вдома, де зазвичай я перебувала і де збиралася вся сім'я, коли оголошувалися тривоги, правило двох стін. Ми там пересиджували, і це для мене ця така прив'язь було як шок. Це вперше такий крах в житті відбувся, що я не могла ходити. Крах відбувся не лише по здоров'ю, а й по бізнесу, в інтернеті. Почали псуватися відносини в сім'ї. Загалом, з початком війни зруйнувалося багато сфер мого життя. Я думаю, це так у багатьох. Думала, не витримаю, скільки було зривів, але незабаром мамина сусідка прислала мені посилання на телеграм-канал Павла Крука. Я як занурилася в ту всю інформацію, то не виринаю по сей день. Дуже задоволена і впевнена на мільйон процентів, не кину ніколи. Хоча кажуть, не кажи ніколи, але чомусь така впевненість є. Не збираюся, бо це моє, це моє призначення. В житті за це ні краплі сумніву. Я цим живу, дихаю, з допомогою цих неймовірних знань, які нам передає вчитель Павло. Неперевершений, до речі, майстер своєї справи, людина з високої літери. Це так і є. Це істина, це не пафос і це не високопарні слова. Все, що я кажу, є істинною правдою. Я впевнена, кожен, хто слухатиме цей відгук, це добре відчуватиме. Я не вмію фальшивити, не люблю. В мене, якщо приходиться це робити, погано виходить. Наш вчитель завжди підскаже, направить правильною дорогою і скаже правду, коли щось ми не так робимо, косячимо. Практикуємося, одним словом, ідемо вперед, набираємося досвіду.
На сьогоднішній день я задоволена своїм життям, як воно стрімко міняється на краще в багатьох аспектах: здоров'я, відносини, матеріальний стан. А проблем встиглося накопичитися дуже багато, які я намагалася потроху, так і скажу, розгрібати за попередні роки. Декілька років тому посилено замислювалася над тим, чому стільки негараздів відбувається в моєму житті, в чому причина, як їх подолати, що можна виправити, що і як краще зробити в першу чергу. Такі думки неодноразово не давали мені спокою. Я хотіла, щоб все на краще мінялося. Багато що робила, йшла вперед, робила багато помилок, але ніяк не складалося все на краще. Згодом, пару років тому, практикування певних енергопрактик дало мені відповіді на деякі питання, що не так у моєму роду, чому стільки бруду, чому стільки притик, та не росте добробут у сім'ї, а повно мінусів. Бо питання чистоти свого роду останні декілька років мене дуже турбувало, не давало спокою, тим паче ще набагато раніше я своїй мамі, якось, мамі лежачій, вже не один рік, якось пообіцяла, що наведу лад в роду. А ми з нею років 20 тому не раз задумувалися над тим, що ми несемо відповідальність за 7 поколінь роду до нас, а скільки всього відбулося нехорошого і хорошого до нас, але було чимало проблем. І от на початку свого того лікарняного березня я почала практикувати помини воїнам. Відчувала, що саме цим я можу хоч якось країні допомогти, а також нашим воякам перемагати. Хоч хто що може, повинен робити на своєму місці і допомагати будь-як, якщо ти є істинним українцем і тобі не байдуже, як надалі буде в країні ситуація. На початку червня почала читати помини роду. І от ще одна така халепа. Мене звільняють з роботи. Ще один удар під дих, але я не здавалася. Відаюча робота давала сили і натхнення жити далі, не дивлячись на те, що відбувалося навколо. А чому? Тому що зрозуміла ще одне і прийняла тверде рішення, що необхідно вийти з релігії. Що не все так з тою вірою, в якій були, в якій жили. Чому так? Це основне, зрозуміло, щоб жити без страждань і бути вільною людиною без будь-яких зобов'язань, живучи лише по законах справедливості. Чому ж так зробила? Останні років 6, багато що зрозумівши і дізнавшись, перестала ходити до церкви, але на свята були з рідними разом. Як протест, але Чому так? Прилітало багато негативу фізично і морально стільки, що інколи було важко піднятися і далі рухатися по життю, але піднімалася і йшла далі. Влітку вийшла, того року вийшла з релігії, вивела сім'ю звідти, розірвала ці пути страждань. Не хотіла, тому що не бачила там виходу, покращення свого життя на краще. Відразу все не налагодилося, скажу, але все пішло на краще згодом. Жити вільно без рабства, що може бути краще для людини, яка має вільну душу? Якщо хочеш звільнитися, то зрештою простір відповість. Була б людина готова до цього. Дуже дякую вищим силам за свободу. Дякую, Павле, за вашу неймовірну працю, бо той, хто шукає, той завжди знайде вихід. Як шукала свого часу я. Траплялися люди, які ділилися цінною інформацією, які направляли до цього шляху. І що хочу ще сказати, що наостанок ще раз хочу від щирого серця подякувати вчителю Павлу Круку за все те, що він нам дає. А дає завжди більше, ніж по програмі курсу, за ті надзвичайні глибокі знання з відовства, якими він володіє. А таке враження, я впевнена, що він ділиться знаннями, яким не одну тисячу років. Це просто чудово, неймовірно. Почати жити іншим життям. Вдячна безмежно, і що ці знання в поєднанні з вивченням рун подаються так майстерно, так глибоко. А руни, енергії рун – це така глибина і сила, це такі інструменти дієві, які допомагають чарівним чином програмувати своє життя, свій особистий простір, міняти його так, як хочеш саме ти. А ще вчитель на окремих курсах давав нам глибинні відаючі знання по магічних інструментах, а їх є стільки, на відео ви бачите деякі. Це і маятник, і ніж, і чаші, і ножиці, і сірники, і аромапалички, і руни. Все не перерахуєш і всім не поділишся, але знань було дано дуже багато. Така насиченість життя знаннями дає можливість, якщо того бажаєш, повноцінно жити в потоці Творця. І вищі сили завжди будуть в помічі і будуть завжди поруч, направляти вірним шляхом. Друзі, хто в потоці, хто активний і прагне жити вільно, творити на благо собі, своєму роду та Україні, прагне зростати особистісно, прагне покращувати свій добробут, не дивлячись ні на що, то не вагайтесь. Не шкодуйте коштів на ці знання, бо вони безцінні, їх тяжко оцінити в грошовому еквіваленті. Йдіть навчатися до Павла Крука. Це поміняє однозначно ваше життя на краще. Я не думала, що так Так поміняється моє життя найкраще, що все, до чого я прагнула, як я намагалася змінити своє життя на краще, воно йде вперед. Просто інколи просто не віриться, щодня такий об'єм знань і так міняється життя. Але все класно. Окрему подяку хочу сказати нашій спільноті, кожному колезі з нашої чарівної дружньої групи. Як сім'я, щиро вам всім дякую за підтримку, досвід, знання, емоції, почуття, правду, швидку реакцію, бажання дієво допомогти в критичній ситуації, як Чіп і Дейл. Чесно, не хочеться закінчення цього курсу. Хочеться, щоб він тривав ще довго. Хочеться вчитися ще і ще. Здається, що всі ці знання з курсу – це як ковток свіжого повітря, водиця, якою ніяк не можна напитися, це ті знання, брак яких привів до стількох прогалин у власному житті, та завдяки яким всі пазли життя складаються в одне ціле. І наостанок, що, друзі, слава Україні! Слава нації, пипець Рашистській Федерації. Ми переможемо, перемога завжди за нами, перемога нашим славним, сильним українським відаючим родам.